Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався третього липня дві тисячі тринадцятого року. Це був матч Об'єднаного Суперкубка дві тисячі тринадцять, в якому участь приймали чотири команди: Шахтар Донецьк, Динамо Київ, Зеніт та Спартак. Ось такі команди приймали участь в об'єднаному Суперкубку дві тисячі тринадцять. І сьогодні я хочу поговорити про матч третього тура, третє липня дві тисячі тринадцятий рік. Київ! Стадіон Н С К Олімпійський. Прийме матч Динамо Київ, Зеніт Санкт-Петербург. три три. Бойова нічия. І сьогодні, друзі, хочу про цей матч поговорити. Ну, давайте про все ми, друзі. Про все давайте, друзі, та з вами по порядку будемо так говорити. тридцять тисяч двісті дев'ятнадцять глядачів було на стадіоні. Юрій Можаровський, головний арбітр даного матча. І давайте розпочинати все будемо обговорювати зі стартових складів. Динамо Київ, Олег Блохін, головний тренер команди. Максим Коваль у воротах. Сільва, Віда, Хачеріді, Макаренко, Дуду, Аруна, Денис Гармаш, Гранчар, Андрій Ярмоленко та Кравець. Ось така стартова розстановка була у київського «Динамо». Зеніт. Лучано Спалетті, головний тренер команди. Ладигін у воротах, Анюков, Гбачан, Родіч, Нету, Зирянов, Магі... Могилевець, Файзулін, Дані, Віцель, Аршавін, Кіржаков. Ось така стартова розстановка була у «Зеніта». Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. До речі, друзі, да, давайте якраз тут про сам будемо говорити футбол. Ну і що я вам, друзі, можу сказати? Київське «Динамо»! В принципі, друзі, я вам хочу сказати, що в принципі кияни видали хороший старт. Я вважаю, що кияни володіли ініціативою на старті матчу. Взагалі перші хвилин так тридцять-тридцять п'ять, я вважаю, були за киянами. Друзі, у киян більше, так знаєте, гра йшла. Кияни більше атакували. Кияни більше були на м'ячі. Я, звичайно, ще не можу сказати, щоб у київського «Динамо» була якась прям тотальна перевага. Але перевага київського «Динамо» і справді відчувалася. Кияни більше атакували.
Ну і в кінці кінців все це призводить до того, що просто-напросто вдається зробити пенальті. Друзі, динамівці дуже здорово і справді даний матч розпочинає. Дев'ята хвилина матчу, київське Динамо проводить дуже хорошу атаку київська команда. Андрій Ярмоленко, дуже здорово Андрій зміщується. Там дуже здорово справді Андрій Ярмоленко отримав м'яч в центрі поля. Ярмоленко, геніальне закидання від Андрія Ярмоленка. Гармаш приймає м'яч, Денис Гармаш. Гармаш, удар, гол! Денис Гармаш переправляє м'яч в сітку. Геніальна передача Андрія Ярмоленка. Просто геніальний пас від капітана. І Денис Гармаш свою нагоду Денис Гармаш реалізував. Денис Гармаш свою нагоду реалізував. І київське Динамо на дев'ятій хвилині. Кияни рахунок у матчі відкривається. Кияни рахунок у матчі відкривається. Е, після забитого м'яча кияни, в принципі, доволі таки непогано продовжили атакувати. І Зеніту було нелегко перші хвилин тридцять-тридцять п'ять, але потім в Зеніта вже якраз то пішли свої моменти вимальовуватися. І, в принципі, потім е- Зеніт так трішки та кінцівку де й забрав. Е- справді, кінцівку Зеніт все-таки забрав. Е- сорокова хвилина матчу. Сорокова хвилина матчу. Е- хорошо проводить атаку. Зеніт там насправді дуже здорово і справді розігрують комбінацію, дуже там здорово футболісти, відповідно, Зеніта. Там Дані з Зиряновим дуже здорово розіграли комбінацію, Зирян, Зирянов якраз то скидає м'яч під удар Дані, Дані б'є, Дані від стійки м'яч влітає в сітку воріт Динамо Київ, один один. Зеніт зрівняла команда рахунок на сороковій хвилині матчу. Гарматний удар, гарматний удар, який приходиться ще від стійки, вже чотири такий удар відбити можливо і можливо, звичайно, що, але коли там з дванадцяти метрів іде такий гарматний удар, де ще й від стійки, то такий удар, напевно, все-таки такі удари не беруться. І справді, удар був точним, тому важко тут було Максиму Ковалю відбити такий гарматний удар. Ну, в будь-якому випадку, один один, на цьому перша сорок п'ята хвилинка завершиться. А кияни володіли ініціативою, якщо брати весь тайм, то кияни більше володіли ініціативою, перші хвилин тридцять-тридцять п'ять. З киянами, ну, кінцівку все-таки забрали гості.
Кінцівка була за гостями. Тайм номер два. Тайм номер два. У київського «Динамо» Олега Блохіна з'явиться Віталій Буяльський. Віталій Буяльський з'явиться на, на другий тайм у київського «Динамо». Безус, Цуріков, Селін, Велозу та Ленс. З'являться у киян. У «Зеніта» це буде Лукович, Джорджевич, Гасілін і Ходжанязов. Ось такі футболісти з'являться трішки пізніше у «Зеніта». А тайм номер два розпочинається дуже непогано для київського «Динамо». п'ятдесят восьма хвилина матчу, кияни атакують. Дуже хороша атака проходить у київського «Динамо» на правий фланг, дається перевести м'яч. Кияни атакують, атака, подача до штрафного майданчика, хороша подача. Футболісти «Зеніта» здалося, що вже нібито відбилися, але там скидку зробив футболіст якраз київського «Динамо», це Ленс, якщо не помиляюся. Ось, друзі, чесно словом кажу, все чесне слово не помиляюсь, якщо я не помиляюсь, то сам, то якраз то Ленс, якраз то він, якраз то він, друзі, там головою зачепився за м'яч, м'яч скакує там на Дуду, Дуду, удар, Дуду, гол! Гол! Забиває Дуду! Гарматний удар Дуду, ну такі удари просто не беруться. І справді, тут в протихід просто Дуду вже пробивав та... Да, і справді в протихід пробивав. В протихід вратарю, на, на, на противоході піймав. Ну, перша подача була геніальною. Ленс скидку робить, Дуду приймає м'яч і б'є в протихід вратарю. Без шансів для вратаря. З пару метрів Дуду просто розстрілює ворота. Чітко ловить м'яч на ногу. два один київське «Динамо»! Знову кияни забивають гол і знову кияни попереду. Але «Зеніт» не здається, і команда проводить хорошу атаку на сімдесят шостій хвилині. Якщо не помиляюся, то Аксель Віцель робить шикарну діагональ, шикарний пас Акселя Віцеля, на лівий фланг, передача, пас в дотик, на швидкість Кержаков, вривається, удар і гол! І гол два два! Забиває гол Кержаков, пробиває в дальній кут. І рахунок матчі стає два два. Ну, піймали на протиході. Тут, тут, до речі, також. Ну, всі голи такі, справді, ось такі вчені не берущіся, справді, м'ячі. Ну, тому що настільки та точно пробивали футболісти, причому обох команд. Причому настільки точно на противоході ловили.
Ну, можливо, тут Максима Коваля був шанс відбити такий удар. Ну, я вважаю, що маловірогідно, тому що знову таки піймали на противоході також. Да-да. І ось цей м'яч Зеніт так надихнув. вісімдесят четверта хвилина матчу, в Зеніта проводить атака. Проходить непогана атака по лівому флангу. Вже нібито здається, що футболіст київського Динамо! Вже все, все під контролем. У Дуду, якщо не помиляюсь, то ні, це не Дуду був. Чесно, друзі, не помиляюся, там футболіст київського Динамо просто віддає передачу назад на Коваля. Ось я чесно, друзі, не помиляю, ні, чесно, не пам'ятаю, да? Хто ви саме хотіте віддати на Коваля? Там футболіст Динамо Київ на Коваля віддавав передачу. Але прочитали, прочитав цей задум Кержаков. Кержаков прочитав цей задум. Відривається на ударну позицію, б'є Кержаков і гол. І гол три два. Ось так ось забиває Зеніт. Віддавав передачу назад на Максима Коваля, футболіст київського Динамо. Дуже прикра помилка. Но Кір... е... Джорджевич, перепрошую, не Кержаков, а Джорджевич пробиває і забиває гол три два. Ось так ось Зеніт виходить вперед. Ну а Джорджевич просто прочитав цей задум, пробиває і забиває гол. три два, але кияни здаватися уж точно не хотіли. І українська команда відповідає на дев'яностій хвилині. Штрафний зробили кияни Мігель Вілозу. Вілозу, подача Вілозу! Рикошет від Нету! Гол! Гол! Гол, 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 гол! три три! Зрівняли рахунок кияни на останніх вже хвилинах матчу, і це все-таки було по ділу. І це було по ділу, тож, в принципі, матч глобально був та рівний. І на поразку кияни, я думаю, не награли. Гол по ділу і нічия три три. Я вважаю, що також по ділу. Справедливий рахунок нічия. На цьому завершиться матч. Мирова нічия три три. Нічия, і справді вам кажу, друзі, по ділу. До речі, друзі, хочу вам статистику продиктувати. Дивіться, п'ятнадцять дев'ять. Статистика ударів по воротах. Перевага у київського Динамо. сім п'ять з ударами в площину. Також була перевага у київського Динамо. З кутовими п'ять три перевага у Динамо. чотири сім по офсайдах більше було в Зеніта. двадцять один сімнадцять за порушеннями правилами. Більше їх було в української команди. два один це на жовті картки більше їх в Зеніт було. О, ну і, до речі, у Динамо з п'ятнадцяти ось ударів шість ударів повз ворота. шість ударів якраз то, о, відповідно, Друзі, перепрошую, у Динамо Київ було із п'ятнадцяти ударів. Ось дивіться, з п'ятнадцяти ударів у Динамо Київ шість ударів в площину, шість ударів повз ворота, два удари заблоковані були, і ще був каркас воріт. У Зеніта дев'ять ударів за матч, чотири в площину, чотири повз ворота і один удар був заблокований. О, ну, да, кияни більше били по воротах, ем, і да, кияни справді побільше так моментів створювали, особливо в перші хвилин тридцять-тридцять п'ять. Ось в перші хвилин, у перші півгодини, вважаю, кияни повністю контролювали матч. Ну, другий тайм вже такий був плюс-мінус вже рівний. Але перший тайм, я думаю, в цілому був за динамівцем. Ну, в цілому глобально вважаю, що нічия справедливий рахунок. Хоча все-таки по моментах, все-таки, да, кияни, напевно, були ближчими до перемоги. Ну, в будь-якому випадку. Нічия три три. В принципі, друзі, по ділу. Я вважаю, друзі, по ділу. Привітали ми, друзі, матч Динамо Київ Зеніт Санкт-Петербург, третього липня тринадцятий рік, об'єднаний суперкубок, третій тур. три три у Києві на Олімпійському. Друзі, бажаю вам добра. Друзі, щастя я вам бажаю, добра і всього самого-самого наилучшего. Бажаю вам добра, будьте щасливі. Найголовніше це щастя. Усім до нових зустрічей, мої любі друзі, будьте щасливі.